Вітаю, друзі! Сьогодні будемо пророщувати таких цікавих зайчиків, які називаються моніларія намистовидна. Дістати насіння було нелегко, але я справилася. Так от, насіння в неї достатньо мілке, тому воно пророщується на поверхні ґрунту, який ми зараз будемо замішувати. Я беру універсальну, додаю керамзит, додаю пісок. І виходить достатньо така пухка суміш для сукулентів. Я люблю замішувати ґрунти сама, тому що я враховую особливості кожної рослини. Далі беру прозору посудину, в яку додаю цей ґрунт. Беру прозору для того, щоб якомога більше потрапляло сонечко до нашої рослинки, бо ця рослинка відноситься до сукулентів і дуже любить сонечко. Також, до речі, є ще декілька назв у монілярії. Є така назва, як заячі вуха, а є ще така назва, як просто зайчики. Це все пояснюється тим, що в неї перші два листочки, які виходять, дуже схожі на зайчиків, а ще вони дуже-дуже гарні і на сонечку вони переливаються. Так от, починаємо сіяти насіння. Ми попередньо зволожили ґрунт і зараз прямо на поверхню ґрунту висипаємо насінинки. Після цього ми просто закриваємо кришечкою, ставимо, підписуємо, щоб не забути, що це, і через 5 днів у мене вже є от такі малесенькі зайчики. Вони зійшли дуже швидко, але вони дуже манюсінькі. Я далі буду їх поливати, а знову ж таки обрискувати їх, не поливати це звичайним чином. І далі буду розповідати, як мої зайчики ростуть. А ось показую вам, як вони будуть далі виглядати. Успіхів вам!